Продовжуємо, і до нас доєднується Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Ви завжди по факту і по суті, знову ж таки, і суб'єктивно, і об'єктивно дивитесь на такі ситуації, які відбуваються з точки зору, що Російська Федерація систематично робить проти України. Ці обстріли Росією підстанцій українських АЕС, чим вони глобально страшні і який вони несуть вплив, знову ж таки, на подальшу і енергетичну, і екологічну, і загалом техноядерну ось цю ситуацію в Україні і світі. Тут також не можна відкидати цей аспект.
Коли ми говоримо саме про ці об'єкти, ядерні об'єкти, тут не може бути, знаєте, як ви сказали, якогось суб'єктивізму. Тут є питання, які пов'язані напряму з безпекою мільйонів людей, не тисяч, мільйонів людей. І коли говоримо про зараз пошкодження 30 жовтня, пошкодження підстанцій на атомних станціях і не на одній станції в Україні, то ми маємо бути свідомі такого, що втрата зовнішнього живлення – це одна з найсерйозніших аварійних подій в ядерній енергетиці. І порушення зовнішнього електропостачання може призвести до зупинки систем охолодження реакторів. А це прямий шлях до ядерної аварії. І, на жаль, Україна знає таку страшну аварію, як Чорнобильська АЕС. Експерти Всеукраїнської екологічної ліги разом з науковцями дуже довгі роки досліджували наслідки аварії на АЕС, на Чорнобильській АЕС. І тому для України це є, знаєте, дуже близькою тематикою. Хоча аварія на Запорізькій АЕС може загрожувати вже не лише Україні, а самій Росії, країнам Чорноморського регіону, країнам, які знаходяться далеко від території України. Але досвід Фукусіми і перенесення радіоактивного забруднення за буквально кілька днів аж до Європи нам підтверджує, що немає жодної точки на земній кулі, куди не торкнуться це радіаційне забруднення в разі такої аварії. Атомна енергетика не є автономно, енергетично автономною, хоч вона сама виробляє енергію, але для того, щоб атомна станція працювала безпечно, їй потрібне це зовнішнє енергоживлення. В першу чергу це охолодження активної зони реактора, басейни витримки відпрацьованого ядерного палива і система вентиляції, моніторингу, управління реактором тощо. І от якраз обстріли підстанцій, це от попередній мій колега говорив, що це тут вже немає ніяких червоних ліній, це просто абсолютне ігнорування питань міжнародної ядерної безпеки Росією. Бо ну, в Росії є фахівці, серйозні фахівці, які розуміють, що означає ліквідація роботи самих цих підстанцій. І оскільки Росія весь час обстрілює високовольтні підстанції, резервні підстанції, в умовах війни це призводить до переключання на дизель-генератори. Але дизель-генератори, ну, вони вже працюють, наприклад, на Запорізькій АЕС і включились тепер на Хмельницькій і Південно-Українській АЕС. В умовах війни, постійних обстрілів вони не можуть бути 100% забезпечені, наприклад, пальним, або 100% забезпечені роботою персоналу, який за цим наглядає. І наслідки атомної аварії, вони будуть, ну, вони можуть бути страшнішими в десятки разів, ніж це було на Чорнобилі. Окремо, тому що це діючі атомні станції, які знаходяться в густонаселеній частині України. І крім того, це всі наші атомні станції мають дуже потужний, великий радіус транскордонного впливу. І це аварія не тільки регіонального, а світового рівня може бути. І тому позиція МАГАТЕ є, ну, більше, ніж дивною, тому що постійні заяви про те, що вони стурбовані, що це неприпустимо, але остання заява пана Гроссі, вона просто вражає. Він закликає обидві сторони після цих страшних обстрілів підстанцій, українських підстанцій, він закликає обидві сторони, воюючі, нібито це і Україна до цього дотична, дотримуватися безпеки на території, де знаходяться ядерні об'єкти. Ну, це, я вважаю, абсолютно цинічні заяви, які нічого спільного не мають з тим, як має себе поводити міжнародна структура. І коли говорять, що вони нічого не можуть зробити, це неправда. У них є абсолютно реальні інструменти жорсткого тиску на російську атомну сферу, на припинення дії ліцензій, про що всі експерти на цьому наголошують, про певні санкції щодо обладнання, яке поставляє Росія в інші країни світу, і санкції проти тих країн, які використовують таке обладнання. І тут МАГАТЕ за ці останні 4 роки майже вже мало би застосувати один із реальних інструментів, який би принаймні зупинив цю нахабну і абсолютно нелюдську поведінку російського агресора. Ну, насправді, в цій чекати, як сказав колега в ефірі, що міжнародна спільнота чекає аварії, тоді вже не буде що робити, тому що це буде навіть не Чорнобиль. Хоча і після Чорнобиля майже 18 країн, європейських країн, мали той чи інший рівень радіаційного забруднення своїх територій. Причому в дуже короткому часі, за 3 дні це вже було в скандинавських країнах зафіксовано це забруднення досить високої концентрації. От в цьому питання є, що Україна, на жаль, поки що в цьому питанні залишається сам на сам з російським агресором.
І сказати, що МАГАТЕ цього не розуміють, чи знову ж таки російська сторона, яка там в певний період часу навіть вела перемовини про побудову додаткових енергоблоків на Хмельницькій АЕС, коли вони обстрілюють, вони ж відповідно знають, що може відбутися, вони ж відповідно знову ж таки інформують тих військових, які завдають ударів і визначають ось ці цілі. І відповідно і МАГАТЕ, і Російська Федерація знають, до чого це може призвести.
Звичайно, тому що безперервне охолодження, яке дає електропостачання, необхідно навіть при призупиненому реакторі. Якщо навіть ну, от зараз призупинені реактори на Запорізькій АЕС, але якщо ця енергія не йде на роботу самого реактора, для цього потрібно охолоджувати відпрацьоване ядерне паливо в басейнах витримки, тому що роками, десятками років після зупинки це паливо виділяє тепло. І коли підвищується температура води, вода випаровується, можливо переходження до пошкодження твелів і потім утворення водню, це ризик вибуху, це те, що відбулося на Фукусімі. Не землетрус, не сейсміка призвела до аварії, а була пошкоджена підстанція і було припинене безперервне охолодження і реакторів, і цих відпрацьованого ядерного палива. Тобто це відбувалося весь час. І саме від зупинки енергопостачання от відбувся вибух на Фукусімі 1. Тому, звичайно, це всі розуміють, але ну, Путін вже йде ва-банк, він тисне, тому що він розуміє, що на фронті він не може перемогти українську армію. Події під Покровськом свідчать про те, що вони абсолютно не тільки, як вони кажуть, обрушать фронт. Вони не тільки цього не змогли, вони не можуть досягти жодної мети своєї військової операції. Тому він загрожує то буревісником, то Посейдоном, то якимись іншими видами зброї, про що вже неодноразово публічно заявляв сам лідер цієї країни-агресорки. І тепер це ядерний шантаж всього світу, всіх територій, які всіх країн, які межують з Україною або знаходяться далеко за її межами. Це просто типова поведінка агресора, який не може перемогти цю країну, цю нашу країну, і він тепер вдається до різних видів шантажу, або ядерною зброєю, або тиском на ядерну енергетику. І в цій ситуації, безперечно, ну, ми маємо на міжнародному рівні, і це, ну, виконують, це роблять, наприклад, міністр енергетики пані Світлана Гринчук на недавній зустрічі в Торонто з тим же Гроссі, ну, вона відзначила важливість місії на Запорізькій АЕС місії МАГАТЕ, але в той же час ми маємо, ну, жорсткіше говорити про технічні наслідки, не просто засуджувати Росію за ці атаки. Ми маємо вимагати посилення санкцій за атаки на критичну інфраструктуру і маємо фокус зосередити на міжнародній технічній допомозі щодо посилення резервних систем живлення атомних станцій України. Ну і крім того, Україна має ініціювати оновлення міжнародних норм та запровадження більш чіткої, ясної і критично такої важливої відповідальності за воєнні дії поблизу об'єктів ядерної енергетики. Хоча такі документи існують, але вони, знаєте, написано як нібито взагалі про щось, про якусь міфічну подію. От зараз ці події відбуваються вже 4 роки на території України. І тому я думаю, що Україна має тепер зосередитись на ініціативах щодо оновлення цих міжнародних вимог, чітких, ясних, які будуть мати конкретні наслідки відповідальності, в тому числі певні санкції, які мають наступати миттєво, автоматично, без будь-яких там голосувань, погоджень і таке інше. Ну і крім того, Україні самій треба зробити висновки з цих уроків. І замість того, щоб нарощувати і говорити про нові блоки атомних станцій, закупати обладнання російське для цих нових блоків, що вже відбувається протягом саме воєнних дій, саме цього періоду. Україні треба говорити про посилення відновлювальної енергетики, про диверсифікацію джерел енергопостачання для того, щоб ми створювали малі потужності в регіонах України, які дають можливість забезпечувати не лише побутові, але й промислові потреби в енергопостачанні. І ми маємо говорити про дуже серйозну перебудову енергетичного сектору, який раніше був спрямований на атомну енергетику і на вугільну галузь, які саме під час війни зазнали самих нищівних або ударів, або ризиків. Ну, вугільна галузь практично зараз вже не функціонує. Ті території, які захопила Росія, ті шахти, вони затоплені і практично ми не зможемо цим користуватись. Крім того, нові вимоги по кліматичній угоді, наші кліматичні зобов'язання не дадуть нам можливості аж так розвивати вугільну галузь і теплову генерацію. Тому уже зараз ці військові виклики нас змушують думати про нову енергетику, яка буде давати можливість працювати в будь-яких обставинах. А оця централізована енергетика, вона себе повністю дискредитована саме діями, підступними діями ворога. Ми маємо думати про нову зелену енергетику, про відновлення на засадах Зелених принципів, і саме зараз до цього треба готуватись. І якщо щось будувати нове, то будувати виключно з перспективою такою, якою діє вся Європа. Наприклад, Німеччина зруйнувала буквально от на минулому тижні останній форпост атомної енергетики і назавжди відмовилася від атомної енергетики. Це країна, яка була лобістом атомної енергії десятки років. Але вони зрозуміли, що не можна зациклюватися на тому виді, який становить дуже серйозну загрозу для життя і здоров'я мільйонів людей.
Наостанок, як можуть санкції проти якраз таки Росатома і Російської Федерації в цьому напрямку болюче завдати наслідків для Російської Федерації? Тому що ми дуже часто говоримо про нафтову сферу, так, про газ, але про Росатом частково в санкційних ось цих списках інколи мова йде. Проте от конкретних певних дій поки що, які б могли б завдати і завдали наслідків, не було.
Атомна енергетика – це специфічний вид енергетики. З ним завжди дуже обережно і так толерантно висловлювались про це в різних країнах світу. І, зокрема, Росія, яка продовжує будувати по всьому світу атомні станції, це означає, що ці станції, вони забезпечують енергію багато країн світу на різних континентах. І тут ну, це питання енергетичної безпеки різних країн, і тому МАГАТЕ, звичайно, дуже обережно до цього ставиться. Але вже настав той час, коли МАГАТЕ треба зважити або думати про добробут країн, яким допомагає Росія і на чому заробляє Росія дуже серйозні кошти, поставляючи обладнання, готуючи проекти, будуючи ці станції. Чи треба думати тільки про ті країни, чи треба подумати про країни, які межують з Україною. Я вже не кажу про саму Україну, ми вже потерпаємо від цієї агресії, але треба подумати ще про десятки інших країн, які межують з Україною і які можуть стати жертвою атомної аварії, яку готова спричинити Росія на нашій території. І тому, крім слів занепокоєння, МАГАТЕ мало би уже принаймні на серйозному рівні розглядати ці питання, робити попередження жорсткі. І головне, саме розроблення нових вимог до порушників ядерної безпеки, оновлення міжнародних норм в цьому питанні, саме розроблення уже би налаштувало Росію на той лад, що закінчується ера такого шантажу ядерного, який вона застосовує по іншим країнам. І я от тому наполягаю, що наша країна має виступити на всіх рівнях, міжнародних рівнях, і ми, Всеукраїнська екологічна ліга, звернулася до президента з такою пропозицією, щоб ми поставили питання про оновлення цих норм міжнародних, про відповідальність, критичну відповідальність за порушення цих питань. От тоді би Росія вже зрозуміла, що від слів міжнародна спільнота буде переходити до дій. Так, як було з санкціями Європейського Союзу і з санкціями американськими, говорили, говорили, але коли вже вони почали бити, от тоді всі заспівали інших пісень. Коли проти Лукойла почались ці санкції, о, тут уже з інших країн почали звертати увагу. А що в Україні? Давайте якось щось будемо це полагоджувати. Тому ми маємо займати таку чітку позицію і, головне, бути ініціатором зміни підходів в різних сферах, що Україна робить не тільки в військовій сфері. Ми вже змінили якість воєнних дій. Про це говорять військові провідні генерали всього світу, всіх армій світу. Ми маємо бути ініціаторами в різних сферах і міняти і цінності, які застаріли і які є просто такими, що обслуговували певні групи в міжнародному плані. Ми маємо міняти підходи і домагатися того, щоб кожна країна, яка сміла тільки думати про порушення міжнародного законодавства, вона зважила, які наслідки її очікують миттєво в момент порушення. От я вважаю, що нам треба більш жорстку тут позицію займати, бо просто подякувати МАГАТЕ, що вони у нас присутні на Запорізькій АЕС, я вважаю, що цього вже замало. Ми маємо більш різку позицію і головне, нам треба створювати коаліцію країн, які знаходяться в зоні ризику і які будуть також зацікавлені лобіювати покарання Росії за ядерний шантаж, бо вони знаходяться в зоні ризику. Це Кавказ, це Туреччина, це Болгарія, Румунія, це загроза для всього Чорноморського регіону. Я не хочу говорити про цю Росію, але є країни, яких безпосередньо може торкнутись аварія на будь-якій з яких наших атомних станцій. І от створення такої коаліції рішучих, але в ядерній сфері, могла би бути дуже потужною ініціативою України для того, щоб здійснити цей тиск на Росію за такі дії по відношенню до ядерних станцій, до атомних станцій.
І ще одним інструментом впливу. Пані Тетяно, дякую вам і за ініціативи, які Всеукраїнська екологічна ліга запроваджує і намагається їх втілити, і за вашу аналітику. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була разом з нами на прямому зв'язку.